Продовжуємо марафон разом із Іриною Верещук, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви закликали жителів Херсонщини евакуюватися, і зараз після деокупації регіону, правобережжя регіону, у них нарешті є така можливість. І виникає питання, коли почнеться ця евакуація і з яких населених пунктів, на вашу думку, у першу чергу треба людям виїздити?
Дивіться, станом на сьогодні у нас уже звільнено двісті двадцять шість населених пунктів, коли ми говоримо про Херсонську область, і це тридцять три відсотки нашої рідної Херсонської області. Там проживає, за нашими підрахунками, щонайменше сто тридцять п'ять тисяч людей, серед яких майже сто тисяч – це місто Херсон. Я веду до того, що дійсно людей залишилось багато. Очевидно, що хтось захоче евакуюватися. Це особливо маломобільні, люди похилого віку, жінки з дітками. Ми маємо таку можливість. Буде два евакуаційних напрямки, до прикладу, з Херсону через Миколаїв. І коли ми говоримо про правий берег ближче до Дніпропетровської області, це через Кривий Ріг. Ми готові надати транспорт, готові допомогти з розселенням, але ще раз наголошую, ця евакуація не буде обов'язковою, лише за бажанням самих людей.
А чи розглядається можливість обов'язкової евакуації, так як це було на Донеччині?
Це залежатиме від того, яке рішення прийме Херсонська ОВА. У них при ОВА є спеціальна комісія, вони аналізують ситуацію і тоді звертаються до Кабінету міністрів з відповідним листом. Поки що такий лист не надходив.
Куди вестимуть людей, які погодяться на евакуацію? Через Миколаївську область, через Кривий Ріг і куди? І що вони там від держави зможуть отримати?
Так, у нас сьогодні було засідання координаційного штабу, де, власне, ОВА, я зараз називаю Хмельницьку область, Закарпатську, Івано-Франківську, підтвердили готовність прийняти людей. Тобто є розгорнуті додаткові ліжкомісця, є можливість інфраструктурно так забезпечити людей з Херсонської області. Це тих три базових області, які ми будемо використовувати. Тепер щодо того, що держава гарантує. Тим, хто буде евакуйовуватися через евакопоїзди, які ми зараз назвали, так, напрямки Миколаїв і Кривий Ріг, ми говоримо про дві і три тисячі, які люди отримають відразу по прибуттю до місця призначення. Рівно як і те, який, який, яку допомогу вони отримуватимуть від наших міжнародних партнерів. Ми теж маємо домовленості, що люди як В П О отримають, коли будуть евакуйовані. Дві, дві двісті, там є певна градація в залежності від міжнародної програми. Однак Ті люди, які пережили окупацію, які стільки днів і ночей провели в окупації, вони теж отримують одноразову виплату, яка буде виплачена на місцях. Укрпошта вже поїхала, можливо, ви бачили ці повідомлення, коли Ігор Смілянський про це писав, вони розпочали свою роботу щодо виплат саме на деокупованій Херсонщині, в даному випадку в Херсоні.
А коли жителі звільненої Херсонщини отримають дійсно виплати свої соціальні, які не були їм виплачені через окупацію, це і пенсії, і інші, ем, така інша соціальна допомога. І тут йдеться не тільки про Херсон, де це можна більш-менш централізовано зробити, а й про села.
Дійсно, є така проблема, тому що на картках у людей накопичились так їхні пенсії і соціальні виплати, подекуди це і десять тисяч, і більше. Ми сьогодні обговорювали, власне, на нараді в Кабінеті міністрів це питання з міністром соціальної політики, з прем'єр-міністром, обговорювали, як зробити так, щоб люди якомога швидше отримали такі виплати. Я знаю, що пан Капінус, керівник пенсійного фонду, був на Херсонщині буквально днями, оглянули всі приміщення пенсійного фонду. Питання єдине. Готові всі заклади, готові всі органи долучитись і якомога швидше виплатити, в тому числі Ощадбанк, Приватбанк. Буквально завтра і післязавтра будуть перші відкриті відділення, і картки будуть працювати, і люди зможуть зняти гроші. Але питання впирається все в розмінування. Усі чітко розуміють, приміщення заміновані. Ми, як кажуть, як на богів молимось на Де Ес Ен Ес і просимо їх якомога швидше розмінувати дані приміщення, щоб люди могли прийти і зняти свої заощадження, свої гроші, які накопичувались всі ці місяці.
Як держава допомагатиме жителям Херсонщини, які вирішать залишатися вдома на зиму? Чи будуть їм роздавати дрова, буржуйки, генератори, враховуючи те, що електроенергії немає і з опаленням теж там, я думаю, великі проблеми будуть?
Так, ми теж це обговорювали, це було окреме питання. Крім державного бюджету, так, п'ятсот шістдесят три мільйони, з них також є виділено на Херсонську область. Укрзалізниця домовилась з Херсонською ОВА щодо шість тисяч буржуйок і шість тисяч кубометрів дров, частина з яких вже доїхала до людей, частина зараз в дорозі. Ми говоримо про те, що ОВА через свою субвенцію закупляють деревину паливну, ми допомагаємо їм з цими субвенціями. І також ми дуже розраховуємо на наших міжнародних партнерів. От буквально вчора я проводила відповідну нараду, де ми домовилися, що наші міжнародні партнери, У В К Б ООН, Міжнародна організація з міграції, одним словом ООН, до речі, дякую їм, вони сьогодні в Херсоні були, я бачила, мені хочеться їм подякувати за те, що вони так включилися в процес, так би мовити, допомоги нашим людям на Херсонщині, але вони пообіцяли, що генератори будуть і паливо до генераторів буде також.
Дякую вам дуже за те, що проінформували нас. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами на зв'язку.